Не хватає мені тут автопілота з підрулювачем. Щас би Максим би віддихав, звісно. А так приходиться працювати. Це в тебе автоматичний розворот? Ну да. Супер. Трохи треба калібрувати руля, Максим. Щоб поняв, чуть-чуть крутиш, тільки він повертає. Так, класно. Ну, рівно, класно відбив полосу. Можна хоч, блін, я не знаю, хоч льоску натягувати. Так пройшов, як будто би культиватором прогріб. Прекрасно. Дивіться, як розпушив. Прямо супер. Два сантиметри. Земелька як кашка. Оце, на мою думку, і є ідеальна бороновка. Ось такий у нас лайфхак. Ми зробили його років п'ять тому назад. Е, в чому його смисл? Як самі бачите, він додатково розбиває, розкришує грудочку і вирівнює гребені. Гребені, які залишають за собою наші зубовидні борони. Так як тут один ряд борін, ми вирішили не заморачуватися, не ставити додатковий, а цепочки роблять свою функцію замість додаткового ряду цих самих борін. Ось як бачите, вони отак горнуть гарненько. Оце все діло так відбувається по-простому. А те, що залишається за бороною, то есть все очевидно, грудка здоровенна, вид не дуже. Хотілося, щоб воно було красиво. Ось так виглядає наша бороновочка. Дивіться, яке поле не бороноване, які вже тут тріщини. Яке воно вже почало репатися, все тріскаться. Отсюди виходить вся волога. Тут прогнали легенько бороночкою, легесенько його підкришили, підрівняли. І таким чином ми зробимо, ну, як би вам, захист від випаровування десь на процентів на двадцять двадцять п'ять, я думаю, не більше, але зробимо. Це правильний підхід, це правильна операція. Гляньте, як красиво виходить на швидкості. Практично сантиметрів півтора-два, а далі мокра, мокрюща земля. Дивіться, як гарно закриває вологу обична зубовидна борона. Обійшлась вона мені, реально скажу, в три копійки.
І я дуже-дуже цьому радий, бо ми зробили її самі своїми руками. Зварили з того, що було, з того, що було доступним. Нам подобається. Якщо подобається і вам, ставте лайки. Що тут ще додати? Можливо, в кого якісь іще будуть цікаві думки, напишіть в коментарях. Що можна було б е, придумати до цієї сцепки борон, щоб вона була ще краща. Може, ще там намисто положити якесь ззаді, там рядок цепка або менший цепок, крупніший чи мілкіший. Ну, в общем, було б цікаво. Е, саме головне, що один проход у нас виходить отака картина. Бистро, е, не ламається, бо там, по суті, нема чому ламатися. І вологу ми трошки збережемо. Процентів на двадцять, може там, не знаю. Хто вивчав це питання по агрономії, то скажіть теж свою думку, напишіть. Буде цікаво, так як я, я не агроном, немає в мене таких теоретичних знань, щоб вам щось тут умнічать. А з практичної точки зору, всі роблять так, ми теж так робимо, але трошки по-своєму. Трошки вдосконалили, трошки щось придумали, щось додали. І результат, самі бачите, доволі непоганий. Бо тут балакать можна хоч цілий день, язик без кісток, а роботу робити все рівно треба. Бо під лежачий камінь, чи під, я, я скажу так, під ледачий камінь вода не потече. Перефразую трохи відомий вислів наш, такий афоризм. Ось дивіться для порівняння, поки йду покажу. Тут, де не проходила цепочка наша, де не пройшло наше намистечко. Дивіться, яка в нас тут іде борозденочка. Бачите, такі йдуть маленькі переходики. От через них і буде випаровуватись волога. А тут, де пройшло наше намисто, прям як будто би в два рази ми пройшли нашою сцепкою борін. Оце такий ефект досягається за допомогою наших цепків. Всім добра!